Доброго здоров'ячка, наші дорогенькі підписники. Сьогодні буде файний контентус для вас і для себе. Хочу щось таке, знаєте, приготувати цікавий день. Поясняю суть. Сьогодні до мене прийшов мій е, друг, компаньйон, товариш йоу-йоу-йоу Діма. Е, Що будемо робити? Ми будемо розпалювати вогнище. Дід буде їсти колбасеусну, буде пити пивко хмельницьке. Все купив, все на місце готове, тільки вас чекаємо, щоб ви подивилися відео до кінця. А зараз, е, поки що я хочу, щоб ми з вами пішли до е, хати. Там зараз бабушка, там зараз дід. І трошечки, знаєте, таку скласти діалог коротесенький, як вони себе почувають. Ну що ж, я зайшов в хату. В будинку зараз знаходиться моя бабушка Оля і дід Толя дивиться футбол. І зараз ми запитаємося в них, як справи, чим хто займається. Ідемте за мною. Бабусь, вибач, що тебе відволікаю від твоєї роботи.
А.
Але хотів би поцікавитися, як в тебе справа, чим ти займаєшся?
Кашу ячміновару їм.
Це дідо?
І я їм, да.
Так. Самопочуття в тебе як?
Хорош.
Хороше?
Да.
Я би хотів, щоб ти сказала зараз, от Емілі от підросте, буде скоро розуміти, як її е, звати, що і в неї є тато, в неї є мама, в неї бабушка, дід, прадід даже є.
Я бажаю сам перед, дай Бог здоров'я, мир і здоров'я. А там покаже.
Так.
Що, а там далі время покаже, що буде.
Чим би вона могла би займатися?
Вона буде розумна.
Розумна буде?
Да.
А професія, вгадаєш?
Розумна дитина, професія.
Як думаєш? Яка може, от вона, як на мене, така актриса. Ти як думаєш?
Вона що ти?
Чи музикантом буде?
Може, вона буде малювати, так як мама, чи ні.
А чи я можу бабусю свою обняти? Бабуся, я знімаю якби для підписників і для себе, бо тому що хочеться, от такі моменти для мене вони дуже цінні. Я не знаю. Я зараз пишаюсь тим, що зараз біля тебе тут, о, в, ці, в цю секунду, і ми отако стоїмо.
Саш,
Так, е, саме головне, головний наш цей е, дід. Так.
Ай!
Що?
А ти мені на ногу став.
Я случайно, я не бачив.
Да.
О, тако, дивись.
Що?
Тебе добре видно?
Та ж я бачу. Та ж тримай.
Та от ж люди є.
Ну вон я. Добре. І ти во.
Так, дід, є така історія, я хочу тобі розказати, хорошу.
Ну.
Я вирішив сьогодні зробити такий міні-пікнічок, щоб відпочити, згадати щось цікаве.
Ну. Так, давай їсти я хочу.
Да, да, провести файно час на вулиці.
Да, давай.
І зараз ти поки сиди тут, грійся, вигрівайся добре.
А ми зараз з другом, ти знаєш, кого, е, кого звати? Діму знаєш добре?
Такого рублешку.
Да. І ми вирішили для тебе, для себе зробити файний такий відпочинок сьогодні. Щось пожарити.
Так.
Як ти думаєш, що ми можемо сьогодні пожарити?
Ковбаску.
Да, вкусно. Я купив.
Хе-хе-хе.
Там ще навіть, знаєш, що є кебаб таке є.
Ну що таке кебаб?
Я, я сам не знаю, що таке кебаб. Це якесь м'ясо, походу, щось таке.
Хай буде.
Вот, і хочемо от сьогодні приготувати. Є пивко, до речі, хмельницьке, проскурівське я купив. Це буде душевне відео, люди добрі.
Хорошо.
Це не буде такі там супер приколи, матюків багато.
А Діма що прийде?
Це буде душевне, хороше, при...
А Діма прийде?
Прийде!
Вон мені Олька щось лава.
Наїж кашу.
Я-я-я-я, как? Дрищанка тая. Я що, наїдаюся неї?
Давай. Давай. Давай я передам. Дивися, зараз дід їж кашку, а для організму каша то хороша штука.
Слава Богу за це. Той, вон дивися.
Давай!
Перевернеш, Саш.
Йоп, йди нахуй, бо зараз.
Ой, чекай. А будеш їсти колбасу?
Рибку варену, фрикадельки, отаке.
Пиздельки.
Дід Толя і бабушка. Діду десь тридцять п'ять років, бабушки десь тридцять років, чи двадцять вісім.
Де? А ну покажи, де.
Та ж от во!
Що, мені двадцять один.
Тут двадцять один тобі?
Там, двадцять один.
А діду скільки?
А, а діда, скільки тобі? А тобі двадцять. На дев'ять років, почитай.
Ну, я старший.
На дев'ять років.
На день, скільки мені було?
двадцять дев'ять.
Примерно, да. Молочний не їм.
Вареники з капустою, вареники з картошкою, вареники з м'ясом.
Давай. Так. Я слухаю футбол.
Так, дід, дивися, ми зараз з Дімою будемо жарити щось.
Айда.
Колбасеус будемо жарити, діду!
Давай. Вдягнися тільки. І шапку вдягни. Я, я, я щоб не чув, що ти, щоб тебе голова боліла. Мені не треба цього. Бо я переживаю. Все.
Як Емілі говорить, коли яблучко бачить? Мию, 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 мию.
А мию, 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 мию. Дай Бог здоров'я, миру на землі, світло і чистого голубого неба.
Щоб було небо голубе, щоб могли літачки літати, щоб ракети не були, саме головне.
Да, щоб чисто. І діточкам, щоб діти були здорові, мали гратися де. В школу ходили, в садик ходили. Це саме головне.
Всі будуть писати, знаєш що? Що в тебе сама душевна, сама проста, щира бабушка в світі.
Тікай, Сашка, бо я зараз буду плакати. Не зачіпай мене.
Чого? Любіть своїх е, бабушок, дідусів, татів, які є, і мамів, які є, всі, які є. Любіть, поважайте, бо вони у вас одні, більше їх ніколи в житті не буде. Всяке буває, може потім якісь реінкарнації будуть, хто його знає, але основна суть, поки ми тут на землі, робіть добро і будьте з людьми, які вас люблять і оточують. Я хочу сказати, що дуже бабусю свою поважаю, люблю. На цьому.
Отак от. Вона сама краща.
Тікай, патент. Що?
Мордочка файна сьогодні.
Це яка файна стара морда.
Красиво. Йо-моє, це ж Емілі Їжачок. То тепер ти що, модний?
Да.
Дай Бог тобі здоров'я, миру. І то, що ти задумав, що в тебе все з- з- збулося.
Бо це моя бабуся, сама дорожча в моєму житті.
Бо ти копія похожий до неї.
Сама лучша. Да?
Да. Я тобі зразу.
Ну ти дивись футбол, добре?
Да, да.
Тут, якщо чесно, повз м'яч Ніколаса Отаменді.
Та Дімки нема, не я собі футбол хочу.
Я зараз взуваю капці, будемо з дідом. Кажу, будемо з дідом, будемо з Врублєвським. Зараз розпалювати вогнище. Для того, щоб потім зробити колбасеус. І щоб ми файно провели час. Це Аня, жіночка моя.
Дружина.
Дружина. Це котик Сонька. Жопкою повернута.
Киця.
Киця. І зараз покажу вам щось дуже прикольне. Це малий котик. Ой.
Ми йому ім'я придумали.
Яке?
Олівер.
Олівер? Будеш Олівер? Є такий футболіст, звати його Олівер Кан. Ти будеш воротарем таким. Ну і розбавить обстановочку пес. Покажу вам чуть-чуть гаража. Отако я поскладав, щоб тут красиво все було. В продажах є якісь там капці, ну це все таке, знаєте, то, що треба. Це вже в інстаграмі можете дивитися, дивитися, що там є. А поки що отак. Є навіть в нас тут Залужний, головнокомандуючий. І тут телевізор був, вже немає, тепер велосипед терчить і всяке таке. І зараз будемо йти на вулицю. З важливих інформацій, інформацій, дивіться, в мене волоски всі поскубані, все відфільтровано, все перероблено, все як гарно, більш-менш. Вчора навіть діда я постриг, побрив, все як має бути, щоб всі були сьогодні гарні. Дивіться. Стікери! Ніфіга собі! Auf Wiedersehen? Ну що ти капарник такий? Люблю діда Толі, дурочка косоока, гниляка молода. Коротше, цього всі, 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 тут вже їх багато є. Фрази е, всіх часів і народів, і що тільки може бути. Сьогодні дуже важливий для мене день, бо тому що сьогодні робимо для вас контентус і їмо колбаску. Особливо дід має бути довольний і має мордочка його бути на бонбончик. Дивіться, чан сьогодні не запускаю, але є один прикол в чані. Це Хмельницьке, Проскурівське. Дайте хоч літр їв сто. Ну, типу, щоб реклама пішла. Будь ласочка, Хмельницьке, Проскурівське. Ми вас вже другий раз просимо. Е, поки ставлю отуто. А ні, впаде, туто ставлю. У нас тут можна сісти, можна там сісти, а можна, щоб дід покатався. У нас тут є отака от буржуйка. Бачите? Але ми сьогодні не будемо використовувати, бо тому що в нас є друга буржуйка, яка має дуже багато місця, щоб поставити колбасеус. І ось це. Теж є. Хтось дзвонить, чекайте секундочку. Там, де шкаф внизу. Там, де таблетки, а це внизу. Все, хорошо, я тобі сказав, я просто перебрав. Просто зараз знімаю відео своєї житті, давай. Так, поговорив за ним, продовжуємо далі. У нас тут сніг. Зараз е, останній день осені, і в нас тут сніг. Це прикол теж. Ви можете це записати в прикол. Все, готуємо, робимо. Фонарики є, машина на місці. Слава Богу, всі живі, здорові. Цей момент люблю, обожаю і вас теж. Тому до роботи. Йо-йо-йо. Так, зі мною Діма. Він робить теж свій контент, я потім вам покажу, який саме.
Доброго вечора.
Буде допомагати знімати контентус і допомагати їсти колбасеус. Це файно.
Таке ми любимо.
Таке любимо, бажаємо. Ну що ж, саме головна суть, тут є проблема. Дід хоче колбаску з'їсти. Це проблема. Треба з'їсти.
Треба діда задовільнити.
Треба, на, на, щоб було бонбончик. Тому ми зараз будемо е, щось робити. Оу, є, бейбе! Та, бля, тут цей тупий зовсім, подивись. Скажуть, чуєш? Кажуть, топор тупий, як внук. По-любому. Сто процентів. Я вже, знаєш, типу, я вже чувствую коментарі ці, знаєш. Є. Пішло. Меня. Я їбав це все. У мене дуже швидко замерзають руки. Щоб ви зрозуміли, я можу тако на пляжі бути, і в мене руки замерзають. Так, в принципі, тако. Плюс-мінус піздіти це не дрова рубати. Но. Бачите що? Йо. <laughs> Таке от нарубав. Йдемо зараз дорубувати і запалювати вогнище, щоб було на бонбон. Ця штука спасає от всю е, швидкість цього, цього всього. Бо тому що якщо довго розпалювати, то це вже буде ніч і скаже дід, що ну вас нахуй. Я пішов стяти або спати. І мені холодно. О! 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 Гарно. Вогник, вогник, жарко, жарко, гори, гори. Є. Є, є, є. Сьогодні такий день для діда робимо приятне. І для вас контентус. Вже трохи цей. Так холодно.
Все, зараз ми подивимося. Має скоро бути. Daddy Smoke. Ні-ні, вона була не нагріта. І вона переливалася там мелована. Так, рішив трохи повийобуватися, скинув шапку. Показую вам у цьому відео то, що ми зробили за три роки. Яка тут була срака, ви могли бачити е, в першій серії. Ви могли бачити, так, в першій серії. А це в нас не серія, це в нас просто, блядь, якась історія отого всього, що ми знімаємо. І так, вогники. Вогник, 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 жарко, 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 жарко. Їх тут дуже багато. Це вже типа тренд, повийобувався другий раз. І так, машина, на яку ми стрім збирали. Наш трус з дідом старалися. Цей мангал з вогнем, який зараз тут. Teddy Smoke, на правах реклами. Ми рекламували їх. Вони нам дали такий файний е, барбекю, мангал, барбекю і так далі. Ну і гараж, це взагалі моя душа. Оце все, що ми зробили, це гараж, це моя душа. Бо тому що тут весь мій скарб. Хата, лежаки, два кресла. <laughs> Ти це відео не бачив? Типа, що в мене тут є? Телевізор, духовка, два кресла. І будинок, який ми покрасили в такий цвіт. Було дуже багато негативу, бо тому що що ти робиш таке якесь чорне. Ну воно ж прикольно. Хтось мені, до речі, був написав, що дуже похоже на сам вдома. Але хоч мені взагалі не нагадує сам вдома. Ну таке. Хтось каже рекламу, а я просто хочу порекомендувати те, що сам дивлюся. І мій товариш тут біля мене. Е, підлаштовувані ці е, аварії на комп'ютері. Не, типу, то, що от в реальному житті, ну це не в реальному житті, це на комп'ютері. Все створено самому, своїми руками створені аварії, щоб ви бачили, як треба себе поводити культурно, а не робити різні ці на дорозі, да. Як називається канал?
Йопта Драйв.
Йопта Драйв, заходь, заходьте.
Да. В створення відео якби вкладається дуже багато зусиль, там якби підлаштовуються аварії з реального життя, типу, в грі. Ну і якби це.
Ну це було більше ясно, що я, то, то що я сказав.
<laughs> І, коротше, канал набрав десять тисяч підписників, значить комусь цікаво.
Це вже свято, да, це комусь цікаво.
<laughs>
Давайте ми зіб'ємо рейтинги Азії нахрен, а вб'ємо рейтинги українські.
Да.
Що ви дивилися?
Канал дуже популярний за кордоном, більше аудиторії. Україна взагалі десь там далеко. Ну, на першому місці там Пакистан, США, по-моєму, Індія. Аварії на реальних подіях, то я думаю, що це більш такий навчальний контент, який показує, як не треба робити в житті.
Угу. Ну це прикольно.
Заходь, дивись і не будь гнилякою.
Заходьте, переходьте, дивіться. Е, цікаво, вам сподобається. Я вже пішов до діда, вже, коротше, це саме. Покликав його, він зараз прийде, і ми будемо тут з ним тусуватися. Дякую тобі, що ти це повитирала.
Це мама повитирала.
Воно таке було засране, що це ужас.
Мам, чуєш?
Да.
А ви зразу, зразу як лишили коптити, тоді зразу треба витирати його, а не.
Хорошо.
Все, іди.
Все, ми йдемо. Вже на вулиці темнося, вже треба їсти колбаску, правильно?
Давай, дід.
Все.
Стяти вже хочеш?
Нахуй.
То ж ти вже вистявся.
Скільки висився я? Я не висив.
Що, як ти погода?
Срався я на ньому.
Що, на погоду прям страшно, чи що?
Тікай нахуй з ним.
Я ж тебе знімаю, дід. Що?
Що хуй в чому?
Як ви? Ваше здоров'я?
О, маленький.
Ну?
Тут не застряг. Так. Спеціально для тебе прокручую трохи нижче.
Скажи, Дімко, Япония сама развита страна в мире.
Та як був би я хуйовим хазяїном, то не був би такий файний гараж, правда?
Ша, не надо мені. Я.
Тепленько.
Так, <laughs> тепленько. А там вікно прикрий.
Да, закрийте, закрийте.
Закрий, бо о, воно зараз виженуть. Каже, да.
Та закрите вікно, чого ти кіпішуєш?
Тут холодно, ну, так.
Та ж УФО включив. Так, а ну мені розкажи, як ти познайомився з бабусею? Мені цікаво.
О, о, ой, мамі, що здибалися. Вже п'ятдесят п'ять років пройшло. <laughs>
Та ж цікаво людям, розкажи.
Да.
Де ти її зустрів?
Як де, де, де? Поїхав на довжок, забрав нахер це все.
В кого?
Отак.
В кого?
Олю кого? Від того йобнутого.
Якого йобнутого?
Так.
А.
Так. <laughs> Він мене боявся, блядь, я як зайду. Ну, блядь, він канту.
Так, давай зараз зробимо тобі бліц.
Та дай мені.
Баче людину і треба поговорити. Давай зробимо з тобою бліц такий. Бліц запитань.
Який? Який?
Що ти вибираєш? Колбаску? Або...
Нахуй та ков... ков...
Як це нахуй ковбаска?
Що ти хочеш в мене?
Дивися, колбаска чи тушонка, що вибираєш?
Тушонку.
Андрій Шевченко чи Блохін? А яке ім'я Блохіна? Олег. Чи Олег Блохін?
Ну, по-моєму, блохи.
Блохін. Дальше. Яка твоя улюблена команда? Я знаю руки холодні звіздець. Я знаю.
Чекай. А що ти?
Бо тому що такий в мене кровообіг.
Е...
Шахтар або Динамо? Що вибираєш?
Шахтар Динамо вже засралося.
Шахтар виграв, здається, третій раз в своїй історії Барселони. Третій раз чи другий.
Як гаряче, покажи. Як гаряче. <laughs> Емілі.
Емілі, привіт.
Що це за штука? Бум-бум-бум-бум. Тин, тин, тин.
Розпаковочка. Я не знаю, що це. Толком, але.
Люля кебаб.
Да?
Угу.
Так, ставимо. Все, дивіться, і наше ось є. Ще така штука є. Дід, зато колбаска є.
А?
Зато колбаска є, диви.
Ти йди мені палку принеси, і от куди. Давай палку. <laughs> Змій.
Це мій дід. Хе-хе.
Жили-были два, два деда.
Дивись.
Ну що?
На. То що речі?
М.
А що ти робиш, Емілі? Сюк-сюк-сюк робиш? Так, діда приперли і пса в гаражі.
Вітер з поля.
Ти голодний?
А що ми маємо мали мішати тому в хаті?
Не поняв, що мішати?
Посидіти, поїсти.
Та на вулиці поки погода така ще плюс-мінус є, нормальна.
Яка? Яка?
Мінус п'ять.
А вітер?
Так є ж уфо, тебе що, воно не гріє чи, чи гріє?
Що?
Уфо тебе гріє чи не гріє?
Яке фуфо?
Уфо!
Я знаю, хуй я знаю.
Е, вчора я спускаюся цей, з ліфта вниз іду. І спускається, знаєш хто?
То.
Оксана. Бляха, муха.
Та на що вона мені, та проститутка?
Та так воно воняло, дід. Внизу була табличка, дотримуйтеся, люди, гігієни жінки. Така була табличка.
Що ти хочеш в мене? На що воно мені?
Як це так, що вона не, не дотримується? Чого?
А я що?
Може, їй оливи не хватає?
Вона, скоріше всього. Скоріше всього.
А підмиватися треба?
Ну що я тобі? Ой, блядь, будеш, я зараз йду до хати.
Та люди цікавляться, хотять, ну, вони хочуть поради від тебе почути. Чи треба підмиватися?
Хай табаку мий.
Все.
Ну, да.
Да, і буде все файно, да? Все.
Добре мий.
Е, вже буде скоро колбаска, дід.
Давай.
Що я пішов бистренько щось робити і треба перевертати.
А до ковбаски є щось?
Ну, щось є. А ну, а ну вгадай, що є.
Вінце. Винце.
Ні, не, вона, немає вина.
А що є?
Щось є по таке, по, по Проскурівському є щось. Проскурівське на що? Проскурівське.
Пиво.
Yes, I do very muchable.
Мовчу буде.
Е, crazy bratable, crazy mratable, crazy пиво сьогодні буде вратable.
Пизда.
Тому все, зараз вже буде все готове.
Айда йди.
Oh my God.
Це, звісно, сочно. Тут слова лишні, подивись, гарненькі. Дякую. Поки я знімав там контентус.
Немає за що.
Ні, ну є за що. Поки я знімав там контент. Це відео має набрати мільярд пере- переглядів, або мільйон хоча б.
Стопудово.
Повинно просто.
Будемо будем чекати.
Дивіться, я хотів зняти кіно, я зняв краще, ніж кіно. Бо кіно вже всім надоїло, правда? А тут жива історія, без лишнього фальшу, правда? А це ніби взагалі вже такі, знаєш?
Ну, майже готові.
Ну да. Да?
За малою подивишся.
Хорошо, подивлюсь. А як атмосферно? Це просто звізда. Я поможу, добре? Давай.
Хто це йде? Хто це йде? Ой-ой-ой-ой-ой. Черепка мале.
Це хто? А ну, підійди до дідуся. А, це вона, коротше, як машину свою в гараж поставила. І все, закриває двері. Я закрию, Емілі.
Де вона моя? Що це мале? Куди ти їдеш, та? Учуся, ходи до мене, мої маленький.
О! Красота! Емілі, яка ти файна! Йо-моє! Не хоче, дід, бачиш, не хоче щось.
Чуєш? А вона, вона, вона така тяжкенька.
Вона хоче, бачиш, в неї постійно от, вона любить, коли весь час рух, коли щось рухає, щось робиться. Ти що, джедай чи що? Емілі. Що таке?
Я думаю, чуєш?
А?
Я думаю, що?
О, а ми зараз хлібчика тобі дамо.
Емілі.
Хлібчик буде такий тепленький, смачненький. А, хлібчик. Ню. Да? Хлібчика будеш? Бубулочку будеш? Діма тобі підмаже булочку. Емілі, там зачем?
Оу, є. Воно може не видно, що воно згорене, але воно так от, знаєш.
Це тепленький.
Да, тепленьке. Та його не обов'язково, що воно жарене, що воно тепле було з цим. Цей момент настав.
Так, дивіться. Як? Особливо це.
Ням-ням.
Сочно. Ням-ням. Зараз я зроблю бистренько дідовий бутерброд. Для цього ми беремо ось це і ось це. Отак от ставимо. Спочатку дід попробує оцю сосисочку. Раз. Йдемте далі. Тут чистенько. Я не думаю, що там йому прям багато його треба. Хай він попробує, а потім скаже, як йому. Я би зараз сам би влупив, з'їв би, але треба спочатку, щоб дід попробував. Миски вже готові стоять. Дід, а ти ніби чувствуєш запах, походу.
Малому.
А ну, пробуйте, як вам.
Заціни, будь ласка. Зараз колбаску забере, <laughs> а то лише. А то бери сам їж, да? А?
Яйце їм.
А ну, зацінюй, будь ласка, як тобі?
На заебон, хто не понимает.
Це самий лучший відгук цієї колбаски, який він міг би бути.
Ну що? <laughs> Так.
Дід довольний, вечір вдався, супер. Ну і що ж, треба якось це відео завершити культурно, гарненько, смачненько і, звичайно, що з хмельницьким пивом. З проскурівським, так сказати. Вот, е, все для цього є. Дивіться, яке в нас місце, вже показую його десятий раз чи п'ятдесятий. Дуже смачне, кебаб, тут є колбаска. І будемо зараз смакувати і завершувати відео. У мене є два пива і колбаса ось. Пішли. Та-дам-там! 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 Там-та-дам, та-дам, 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 там. А колбаску із пивцом заказували?
Заказували.
Колбаска?
І півцо. Все, садись.
Що будеш? Пиво чи колбаску?
Півцо. Поехали.
Дуже холодний, дід. Та ж холодний, як льод, дід. Ж горло буде боліти.
То я ж не буду так хватати. Я знаю, скільки брати.
Так, тепер треба зацінити, будь ласка, ось такий витвір мистецтва. Люля чи лялі чи лулу кебаб. Попробуй.
Чекай, я ламаю.
Я вже пробував, я це попробую.
<laughs> Воно повстало.
Як тобі? Це, здається, що я не помиляюся, телятина.
То що надо. Коротше говоря, йдемо до хати.
Все, діду стало холодно, пивко холодне, вже і сосиски в нас не дуже тепленькі. Ого, не так хочеться, як воно хотілося, що гріє. Пес вже замахав мені під ноги дивитися. Вже з'їв кусочок, хоче ще пів кілограма. Який в нього характер.
Ні.
Все. Дякую, що подивилися відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, чікенбайки і обов'язково підписка, колокольчик. Все як має бути, правда?
Правильно. Підписуйтеся, гниляки, на наш YouTube канал Дід Толя Внук. І чекайте нові відео.
Я себе зав'язав. Мама загадала, тато виконує.
Хата на тат. Тікай.
Затягнув так, щоб
Це
Де, Саш?
аж ребра скрипнуло.
що, цирк на дроті чи що?
Є пиво? Ти мені пиво трошки.
Ой!
Хочеш пиво?
Да, я загріюсь.
Точно?
Давай, людина-павук, тільки не лети.
Довольний?
Хорошо, що?
Як ти пивко?
Тримай міцно, зараз впаду.
Заєбісь. <laughs> Ну я мало випив.
Мені вас шкода
За.
Та в мене ще є, зараз дам.
залишати, Сергій, ви ж без мене
Давай.
А колбаска тобі як?
пропадете. Та їй-бо, наче на війну йдеш.
Люкс.
Це перший поверх, ти миєш вікна, що ти
Довольний?
А, а чо би не, внучок мій дорогий?
не? А от репутація невиправного холостяка, схоже, в небезпеці.
А буде продовження?
От такої.
Завтра десь.
Вікна миєм.